У нас дві тенденції на Рамштайн цікаві. Перша тенденція на Рамштайн пов'язана із достатньо бурхливим обговоренням і навіть, скоріше за все, суперечками, скандальними ситуаціями, якимись такими штуками довкола кількості того, що має бути передано, або там реакції, або якихось вливань до нас. А причому чиїсь емоційні заяви, якийсь король кубків може голосно про щось заявляти, достатньо емоційно, лито достатньо багато води. Це можуть бути і пусті обіцянки на Рамштайні, або навпаки якісь, що ви критикуєте, ми робимо для вас все, що зав... Ну, тобто це якісь отакі от емоційні гучні прояви, емоційні гучні заяви. Питання недостатку о, допомоги по перевернутій десятці пентаклей, скоріше за все, вилізить, е, вилізуть питання із серії «Ви нам обіцяли оце дати, а ми його до сих пор чекаємо. Альо, ну типу, де ресурс, а у нас нема, що ви на нас давите, ми взагалі вам нічого не винні, нічого не знаємо і так далі. Тобто обговорення питання України у, у контексті перевернутого відлюдника. Типу, ви що, хочете зробити нас відлюдником ізольованим з одного боку, тобто вилізе оця парадигма на Рамштайні, або, ну, коротше, Рамштайн дасть цьому двіж. З іншого боку, маємо гарну тенденцію. Світ домовляється не припиняти, не обнулювати ситуацію по допомозі нам і дає нам трійку пентаклей. Тобто все-таки якусь, давайте так, якусь допомогу, да, воно буде поступово, воно буде медленно, воно буде оце тягомотно, бюрократично, все як робить Європа, якась така історія, але тим не менш, да, воно буде в меншій кількості, але тим не менш до цього світ на Рамштайні домовиться, договорить і навіть, скоріше за все, укладе якусь письмову, ну, по дияволу, да, угоду, контракт, якусь таку, ну, коротше, якусь таку історію. Давайте так, в е, Рамштайн несе нам з одного боку емоційні скандали, з іншого боку Рамштайн дає нам зрозуміти, що нас не залишили на самоті, що нам не відмінили допомогу, що нас не кинули не з позиції грошей, не з позиції ресурсу. От, отак от.